Що, друзі, історія продовжується. Дивіться, їздили тільки що ганяв його на розвал сходження нашого дракона. Отрегулировали, короче, з розвал сходження на машині, потому що тянуло руля вправо. Сейчас хлопці ну, отрегулировали. Сейчас все чотенько, були, каже, нарушено сильно. То есть в разні сторони розведені колеса. Так що наш дракончик оживає, отак ми путешествуем по місту <laughs> сейчас. Крило, надо крило, короче, друзі, блін, 2500 за кусок гнилого крила сейчас запросили, блін, за хороше 6800. Я не знаю, я ні в кого денег не просю, блін, ну, блін, собираємо як можемо, короче, хлопці за свої кошти, щоб ви понімали, ремонтують, блін, машину, а ми їм допомагаємо, короче, то есть работаємо. Це звірюка так у нас їздить зараз по городу нашому. Так що, друзі, все одно ми його вже домучимо до кінця, щоб він своїм ходом поїхав. Осталося крило і сварочні роботи, короче. Так що такі діли у нас. Всім миру і добра.